Так, любесенькі, в мене є улов, грибочок. Беремо його так, витираємо. Все, витираємо його ідеально. Зараз я навіть цю ніжку ми трошки і підріжемо, бо я не хотів підрізати. Але зараз все-таки виріш, треба і підрізати. Я хочу так мінімально. А, ні, трошки є пісок. Але ми не миємо, ми не миємо, ми просто чистимо його рукою, щоб е, забрати оцей весь пісочок. Ну, давайте я його одріжу, так і бить уже. Не хотів відрізати, але одріжу. Але це ж скільки їжі, представляєте, я його відріжаю. А, блін, ще кусок отпав. Не хотів відрізати. Вичищаємо, да? Якусь цю коричневу ножичку ношу темненьку. Далі, в мене є цю штучку протерли. Але в мене ще є ось ось що. Дивіться. Так. Від будь-чого так, ну, пісок, тому що ви розумієте, що в лісі пісок. Ви знали, що грибочки ростуть в піску? Так, ми так все. Вибираємо піщаночки кожну, по кожну піщиночку уприбираємо. Я маю нагострити ножі. Хто дивиться мої ефіри, знає, що ножі в мене не гострі. Гострий у мене тільки язик. Так. Так, гострю його для вашої радості. Для вашого блага, любесенькі мої. Я ж тупий, говорю, тупий. Ну, чесно кажучи, тупость це, чесно, не хороша риса взагалі. Грибочок нарізав. Беремо красиву тарілку. До речі, в мене побилися всі розкішні тарілки наші домашні. Тому я беру таку синю. Я беру такі в мене є слайсерінку таку. Таку слайсерінку. І зараз спробую, якщо мене вдасться, це ж білий гриб, господи. Блін, все одно трошки піска є ось. Тепер беру його тонесенькими, тонесенькими мікроскопічними слайсиками. Дімочка отак бере, нарізає, ма, а вже запах іде. Божечки! Господи, це ж білий гриб. Перехрещу. М-м, це білий грибочок, бачите? Ну, ще трошки не туди, ще трошки з ножкою, щоб було такий ще ідеал. Ми його слайсером натерли, залишаємо частинку. Викладаємо в один, в один слой. Нам два слої не треба. Нам треба один слой.
Чесно кажучи, якось некрасиво вийшло у мене. Візьму другу тарілку, бо зараз просто пересру всі тарілки. Може на лимонах? Та ні. Гриби на лимонах не дуже. Може на отакому? Так старообрядно трохи. Ну давай так і бить. Викладаємо грибочок ідеально, ідеально. Правильно, щоб було просто ідеально. Це буде таке карпаччо з білих грибів. Пармезана в мене нема, я б додав. Але в мене є олія, в мене є перець, в мене є перець, сіль. Ой Боже, ой Боже, мій милостивий. На щастя, на долю. Просто ж білий гриб, господи. Да, це білий гриб, Дім, що ти переживаєш? Боже, переживаю, господи. Тільки вилічився. Та ні, все буде добре, любесенькі. Три рази перехрестив вже ці грибочки. Карпаччо з білих грибів. Будемо думати, що ми десь на Тоскані з вами. На Тоскані таскаємося щось, да? Значить, беру ще цю шапочку. У мене вийшло дві тарілки карпаччо. Мала бути одна, а виявилось дві. Натираємо. Поняли, таким слайсиком красиво. Як машинка. Дімка машинка. Так. Бо їй сказали, що ніхто не буде їсти це. Всі хочуть жити. Я теж хочу жити. Значить, оливкова олія раз. Сіль, перець два. Наша технологія незмінна, любесенькі. Наша технологія незмінна. Сіль, мелена. Таким... До речі, ви знали, що ця штука робиться фірмою Peugeot, яка робить автомобілі?
Може, поради і тобі треба. Серйозно? Звичайно, я тобі повністю довіряю.
Перчем.
Круто, може, ще й
Хтось буде ще їсти ці перець, перець зі мною? Це карпаччо з білого гриба сирого. Карпаччо з білого гриба ніхто не хоче. Люди, розумієте? Що, не знаю, чи що? Так. І тут щось солі нема. Бо воно хоч, воно хоч солить чи ні, не бачу. Не бачу, чи йде сіль. Ні, солить. Це вам, звісно, не мівіна. Не мівіна по запаху. Ні, ну пахне гарно, пахне білим грибом. Ну, просто сушені гриби, вони інакше ж пахнуть. Ви поняли, що там не можна, ще секунду досиплю трохи солі. Бо солі нема. Ой Боже. А в мене було багато солі, реально. Такої твердої вже її нема. Ну, де мене нема. А, в мене ось що є, даксі якась є. Ну, давайте трошки цієї солі.
Знущаєтесь наді мною?
Вона з якимись приспеціями якраз. Хоча не середземноморськими, але буде суперські. Тепер беремо олійкою.
Що тобі фраза?
Може, це зарахується? Я попереджу, що
Якесь пахне яйцем уже.
Так, Лєра, тримай себе в руках.
Господи боже, дай Бог.
Тож година і на п'яту. Так, ще пару годин і можна буде.
Ви поняли, да? Що я беру? Показую вам.
Я
Карпаччо з білих грибів. Карпаччо буває не тільки з м'яса. Буває ще й з грибів, з лосося.
У що пограти?
Дивимося.
Шахи.
Ну, пробуємо. Господи Боже, благослови.
Давай свій Роблокс.
Як то кажуть.
А в тебе що, очі не болять? Ні, цей монстр зараз мене отримує. Так, стоп. А ти домашку вже зробила?
Ну, нічого так.
Яку домашку? Тож вранці не...
<laughs> Наче їм, наче мені страшно, да?
Так, а ну припини казати це слово.
Ну, таке карпаччо. Може, я його пожарю зараз, ну не знаю, ні, ну смачне, реально. Я їв не раз уже. Ну, це я знайшов цей білий гриб. Ну, я думав, що я, я думаю, що це білий гриб.
Та де ж його носить? Ми ж дванадцята ночі. Обіцяв же.
Ну, воно смачно. Ну, шампіньйони ж ми їмо. Добре, пишіть ваші коментарі, чи їли ви таке чи ні. Цілую, обнімаю, люблю, пока.
Так іди, я.